Зимою можна на ній?
А?
Зимою можна на ній їздити?
Зимою? Їй тільки зимою їздити. Бо літом там повна купа бабів буде в тій машині. А зимою то <laughs> можна й самому їздити.
Реально підійде на зиму.
Лучше маршрутку. Конечно, безпечніше.
Ну, на зиму саме краще підходить автомобіль, в якому гарно працює печка і підогрів сідушок, щоб дівчата зразу роздівалися.
Цього року зима виявилася досить складною для водіїв. Сніг, ожеледиця і чи не щодня є ризик потрапити у ДТП або опинитися у сніговому заметі. Який ж він ідеальний автомобіль для зими? Сьогодні йдемо дізнаватися. Автомобіль ідеально підійде для зими, для такої погоди, як зараз.
Ну, напевно, якийсь SUV, паркетник, якийсь джип 4х4. Та будь-який автомобіль, в принципі, 4х4. Октавія хороша, 4х4, Суперб, Passat.
Можливо, ви продаєте ідеальний автомобіль для зими?
Ні, я сам хожу, шукаю, треба. Потрібно, там замовили. І не можна знайти. Стоять або ціни високі, або автомобілі.
А ви які розглядаєте автомобілі?
Ну, так само якийсь зараз паркетник, джип якийсь, що 4х4, що зараз хороше. У нас люди купляють автомобіль не на все життя, а на сезон. У нас люди купляють на зиму 4х4. Зараз весна буде, вже будуть купляти щось нижче.
Такою автівкою можна точно проїхати будь-де. Автомобіль Chery 2018 року з ціною 14 500 доларів. 1,5 двигун бензиновий із пробігом всього-навсього 100 тисяч кілометрів. Ось цей автомобіль також ідеально підійде на зиму. Audi Q7, повний привід 2012 року, 3,0 двигун, дизель з ціною 19 тисяч 700 доларів.
Отже, пройшовши всього кілька метрів, можна зробити висновок, що на луцькому авторинку знайти ідеальне авто на зиму, ще й повнопривідне, тут досить легко. Відразу дві Audi Q5 2013-2011 року з ціною 12 тисяч 900 доларів і 14 тисяч 300. Зимою можна на ній їздити?
Зимою? Їй тільки зимою їздити. Бо літом там повна купа бабів буде в тій машині. А зимою то можна й самому їздити. Коли нажимаєш на кнопочку, і машина закривається. Хоп, і закрилася. Взяв і відкрилася. Дотяжка дверей, підігрів руля.
Ніхто ними гримати не буде.
Та тут куча прибамбасів.
На яких, наприклад?
А сядьте, подивіться, я що, може, для мене це прибамбаси, для вас це ні.
Що тут скажеш? BMW X5 сам про себе говорить. 2010 року, ціна 20 тисяч 700 доларів. Без підкрасів, комплектація максимальна. Так, підігрів руля. Включаємо.
Автосвітло, датчик дождя, великий монітор, Bluetooth, сідушки електро, панорама, електробагажник. Чорний потолок, шторки на вікна. Коротше, крута комплектація. Машина своя, продажа неспішна.
Ну, круто.
Просто так, понти.
10 скинете?
10?
Ну.
Ні, 10 є. 1000 от сили. Можете проїхати?
Кермо вже тепле. Можна проїхатися? Нам дозволили проїхатися, тому зараз ми вирушаємо. Коли включаєш задню передачу, дзеркала опускаються донизу. Це дуже зручно. Якісний автомобіль не відчуває ям, їхати на ньому саме задоволення. Чим потрібно керуватися при виборі авто на зиму?
Ну, в першу чергу, це кліренс має бути підвищений. Обов'язково дуже хороша зимова гума має бути, повний привід. І далі вже дивишся по габаритах. Тобі комусь більший, комусь менший кросовер. Ну, вже кожен під себе вибирає.
Добре, а якщо не кросовер, можуть бути якісь варіанти?
Так, може бути, ось Шкода в мене є, повнопривідна теж, ну, кліренс, вон, як ви бачите, не маленький. Достатньо. Тобто, ну, хто що вибирає, хто в якій місцевості живе. Хтось для міста, комусь достатньо буде і легкового автомобіля, звичайного, на повному приводі. Хтось десь за містом живе, кросовер, звісно ж, кращу прохідність має. Тобто тут вже під клієнта.
Розкажіть про свої автомобілі.
Ford Kuga, 13 рік, 2 літра дизель, механіка, повний привід. Автомобіль тільки приїхав, 219 тисяч пробігу, 14650. Honda CR-V, 14 рік, 2,2 дизель, повний привід, сама максимальна комплектація, 20500. Кашкай, 1,6 дизель, повний привід, 12400, 12 рік. Kia Sorento, 14 рік, 2,2 дизель, 18450, сама максимальна комплектація. Ну і чиро?
І вишенька на торті.
Самий топчик. То, що треба. Чирік 25500. Ціну сильно спускати не будемо, машина дійсно достойна, вся в оригіналі і теж в самій топовій максимальній комплектації.
Скажіть, а Шкода?
Шкода 1,8 бензин, 16 рік, 14350. Теж повний привід на хорошій зимовій резині, в дуже хорошій комплектації, і безключовий доступ, і LED-фари, автокришка багажника. Все, що треба для комфортної поїздки.
Супер. А чим відрізняється задній привід, передній привід і повний привід? Чому на зиму не рекомендують, наприклад, задній привід?
Я на зиму обожнюю задній привід. У мене BMW, я кайфую від заднього приводу. Це ж сюди там можна бочком десь собі трошечки поїхати. Ну, прохідність, ну, так собі. Але ну, це для досвідченого водія задній привід самий топчик. Передній привід більше якби для міста орієнтований. Там місто, ну, траса, повний привід це вже таке десь там далі трошечки заїхати, хто хоче. Так, передній привід, можна сказати, самий оптимальний. Якщо там не повний, то далі йде передній. Для більш досвідчених водіїв задній привід то, що треба.
Тобто за надійними автомобілями для зими звертатися тільки до вас.
Тільки до нас подивіться, який асортимент. Від 5 до 30 на любого клієнта. Підберемо будь-який автомобіль.
Чим потрібно керуватися при виборі авто на зиму?
Перш за все, треба розраховувати місцевість, в якій ви будете їздити. Якщо це гірська місцевість, так як у нас на Закарпатті, то потрібно брати кросовер або позашляховик. Якщо більше для міста, то я би рекомендував брати седана або універсала відповідно до розмірів, який потрібно автомобіль.
Скажіть, а привід який би ви радили?
Я би радив повнопривідний автомобіль, тому що він є універсальним, він добрий і на зиму, і на літо.
На зиму ідеально підходять не тільки кросовери та позашляховики, а ще й автомобілі в кузові «Універсал». Шкода «Октавія» повнопривідна 2010 року з ціною $9450, 2,0 двигун дизель і пробіг 254 тисячі кілометрів. Які автомобілі ідеально підходять для зими?
А от Володимир
Кросовери найкраще підходять для зими.
Ідіть до Вольво, там мені
О, йдемо, розкажу по Вольво.
Шикарне Volvo, високе, повноприводне. Для зими, напевно, не буде найкраще.
Всі рекомендують кросовери та позашляховики. Скажіть, а можливо ще якісь там седани підійдуть, універсали чи не бажано?
Ну, це ж нелогічно. Зима — це сугроби, сніг. Чим вища машина, тим краще.
Розкажіть.
Volvo 18-го року на повному приводі, без підкрасів, в крутій комплектації і саме головне 58 тисяч пробігу. Майже нова машина.
Розумію, так ціна дещо кусається, напевно.
Кому як? Кому як? Ну, ціна не дешева, 39 тисяч.
Але вона того варто.
Звичайно, Volvo найбезпечніша машина на сьогоднішній день. Плюс в ідеальному стані, стан нового автомобіля.
Ну, який автомобіль ідеально підійде для зими?
Ну, кросовери, напевно, повноприводні.
А які марки, моделі?
Hyundai, Kia. Є багато різних варіантів.
Добре, а ви що продаєте?
Гольф. Універсал.
А на зиму він як взагалі себе поводить?
В принципі, як поводить? Ну, нормально, нормально.
А який привід тут?
Передній. Передній.
Ну, для зими це, в принципі.
Ну, так. Так. Для нас, для нашого міста це, в принципі, нормально.
На зиму.
Лучше маршрутку. Конечно, безпечніше.
Добрий день, які автомобілі ідеально підійдуть на зиму?
На мою думку, ну, на зиму саме краще підходить автомобіль, в якому гарно працює печка і підогрів сідушок, щоб дівчата зразу роздівалися.
Прекрасні рекомендації, насправді, у нас тут вперше такі лайфхаки. Скажіть, а чим ще можна керуватися при виборі авто?
Кліренсом. Саме важливе — це кліренс, бо тому що коли ти вибираєш автомобіль, ну, на зиму, саме головне — це щоб машина була висока. Отак як в мене було 2 дні назад, це слизька дорога, тебе несе, взагалі автомобіль, ну, не тормозить. І треба просто вискочити, встигнути на бордюр, щоб, ну, не було ніякого ДТП, нічого такого, розумієте.
Тож на Луцькому авторинку підібрати автомобіль можна для будь-якої погоди та навіть для найлютіших морозів. Продавці вам з радістю в цьому допоможуть. А ви дивилися програму «Луцький авторинок» і побачимось наступного тижня.